Місто Київ посіло перше місце у рейтингу Forbes з легкості ведення бізнесу. Столиця стала найкращим містом України для ведення бізнесу з найприваблив... з найпривабливішим місцем для інвесторів. Що цікаво, Одеса у цьому рейтингу займає одинадцяте місце. Далі на цю тему будемо говорити з Романом Григоришином, це експерт з інвестицій. Пане Романе, я вас вітаю.
Да, добрий день.
Дякую, що приєдналися. Ну, дуже ось неприємно бачити таке ось таке дані, те, що Одеса одинадцята у цьому рейтингу, і не завжди інвестори обирають саме наше місто, аби тут вести бізнес. Все ж таки віддають перевагу столиці. Чому так відбувається, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, те, що столиця дуже часто, ну, в будь-якій країні е, е, в лідерах рейтингу, це закономірно, тому що е, ну, основне економічне життя відбувається в центрі, в центрі столиці. Там найбіль, ну, це найбільше місто в Україні за кількістю населення, тобто всі намагаються, тобто серед населення є тенденція, всі намагаються виїхати, навіть з Одеси, всі намагаються виїхати в Київ, там навчатися, жити, працювати, отримати там житло і ринки, в тому числі, там, наприклад, будівельний, так само найбільш швидко розвивається саме в Києві. Що стосується саме цього конкретного рейтингу, мені важко сказати, тому що завжди в рейтингах, знаєте, на виході ми ж там різні суб'єкти маніпулюють, або там ЗМІ поширюють інформацію, та вони, ну, тобто ми бачимо як результат. А дуже важлива саме методологія, яким чином формується цей той чи інший рейтинг. І саме в цьому дуже часто закрадаються якісь причини. Хоча, тобто, там з приводу, ну, тобто, з приводу міста, міста Київ, тобто там я буду обережний в, в висловлюваннях, тобто там, чи це реально так, чи, чи нереально. Тобто точно, якщо там оцінювалося за рівнем економічної активності, то Київ, тобто, впереді, е, перше місце в Україні, це точно. Чим займає одинадцяте місце Одеса, да, тобто, е, ну, не, не готовий сказати, знову ж таки, виключно з, виходячи з методології. Але те, що там, наприклад, останнім часом, там, останні декілька років в Одесі е, більше, скажімо так, е, випадків е, конфліктних навколо бізнесу, навколо якихось інвестиційних е, проєктів. Е, той показник, що в місті Київ присутні там мережеві готелі, про що я дуже часто говорю, а в Одесі їх немає. Тобто це так само, мабуть, якийсь показник, якась там е, ну, скажімо так, не, не хороша е, ситуація для, для нас. Але, тобто, ну, завжди такі рейтинги там вони там е, якось поощряють кращих, так, а тих, хто е, гірше справляється з своєю відповідальністю, то він якось мав би мотивувати, тобто робити краще, більше, і щоб в наступному рейтингу було зростання, а не падіння.
Ну, можливо, у Києві немає такої корупції, як у нас в Одесі, тому що ви прекрасно знаєте, що бізнес для того, аби отримати е, тут е, місце собі, має все ж таки е, контактувати з міською владою, а там у них свої умови вже ведення бізнесу.
Ну, мені, знову ж таки, мені важко коментувати зараз е, ситуацію співвідношення міської влади е, з, по, по комунікації її з бізнесом. Е, однозначно, коли ми розбирали інший рейтинг, якщо пам'ятаєте, там, де Одеська, там він стосувався Одеської області, але насправді оцінювали саме місто Одесу. І там ми були по... А, рейтинг Doing Business, так. І ми там, здається, були з двадцяти п'яти регіонів, ми були двадцять перші, здається. Тобто так само, то, ну, ще гірша ситуація, чим от в цьому рейтингу. То коли ми в ньому розбиралися, то дуже багато питань саме до міста в частині саме прозорості, в частині комунікації з публічним сектором, публікації інформації, доступ до інформації. Тому, ну, ми неодноразово там міській владі, там своїм, так як я представник обласної адміністрації, то своїм візаві ми там десь допомагаємо, десь під, під, підказуємо, десь вони нам підказують, але тобто, що, на якому шляху треба, по якому шляху треба рухатися для того, щоб покращити ситуацію. Ні, ну, я, я думаю, що там політи, політика політикою.
Питання в тому, питання в тому, чи дослухаються, дослухаються в міській раді до ваших рекомендацій.
Да. Ну, дивіться, тобто, то, політика політикою, да, тобто є е, середня ланка там менеджерів, які е, незалежно від політичної якоїсь речі там е, мають той чи інший рівень в професійного розвитку. Я думаю, що з часом ця ситуація покращиться. А політики між собою розберуться. Ну, тобто, там, чи політично все, все час розставлено на, на свої місця.
Дякую, пане Романе, за те, що долучилися до ефіру. Роман Григоришин, експерт з інвестиції, був з нами відеозв'язком. Я додам, як повідомляє видання Forbes, мета дослідження – допомогти інвесторам у виборі оптимальної географії для розвитку своїх проєктів. Так ось, нагадаю, що лідером цього рейтингу став Київ, який піднявся з четвертої позиції. Запорука успіху – найвища в країні ділова активність та купівельна спроможність населення.
Не завадило навіть зниження міграційної привабливості. Передмістя забудовуються набагато інтенсивніше, ніж столиця, йдеться у публікації. Також я нагадаю, що Одеса у цьому списку посідає одинадцяте місце. І що цікаве, у минулому дві тисячі двадцятому році, згідно ось цього рейтингу, Одеса займала дев'яту сходинку. Тобто, виходячи з цього, за один рік наше місто, на жаль, спустилося на кілька сходинок вниз. Хоча, звичайно, всім нам хотілося, аби Одеса ось у цьому плані була абсолютно привабливою для бізнесу і посідала, ну, хай не перше місце, але хоча б входила у трійку кращих міст країни, які б інвестори розглядали і заходили б на наш ринок, і, відповідно, від цього вигравав би і міський бюджет Одеси, тому що ці кошти залишалися у нашому місті. А так, як ви бачите, згідно цього рейтингу, ми поки що на одинадцятому місці і неактивно все ж таки воліють, воліють інвестори заходити, власне, на бізнес-ринок Одеси. Ну що, будемо сподіватися, що у цьому напрямку ситуація все ж таки зміниться, і вже з наступному, у наступному році ми будемо посідати одне з перших місць, принаймні цього б дуже хотілося.